Профілактика дорожньо-транспортних пригод за участю дітей – один із головних напрямків роботи автоінспекторів, тим більше з огляду на те, що кількість таких Д Т П продовжує зростати.
Только за ноябрь месяц было совершено девять происшествий, из которых шесть происшествий были совершены на пешеходных переходах, когда дети переходили в установленных местах на разрешающий сигнал светофора. Э, Водители, грубо нарушив правила дорожного движения, э, совершили наезды на пешеходов, которые переходили проезжую часть на пешеходных переходах.
В Кривому Розі постійно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота у навчальних закладах, спрямована на попередження порушень правил дорожнього руху та нещасних випадків на дорозі за участю дітей.
С детьми постоянно проводятся профилактические беседы. Э, Регулярно сотрудники ГАИ посещают э, учебные заведения для проведения э, бесед э, с школьниками, чтобы разъяснять им э, правила поведения на проезжей части, правила дорожного движения.
Цього разу державтоінспектори завітали до сімдесят четвертої школи, де провели профілактичний урок на тему поведінки на дорозі та важливості дотримання правил дорожнього руху. Протягом заходу діти висловили свою думку з приводу того, чому все ж трапляються Д Т П на дорогах нашого міста.
На пішохідних переходах збивають людей із-за того, що самі пішоходи можуть бути винні, тому що переходили дорогу на червоне світло. Е, Можуть бути винні водії в тому, що перевищили швидкість, не встигли загальмувати.
Мне кажется, и пешеходы виноваты, они спешат, и машины виноваты. Ну, водители, они тоже спешат.
Есть такие случаи, когда у меня горит зеленый свет светофора, а машине, соответственно, красный. Но, ну, это никого не смущает, водитель все равно едет. Даже бывали случаи, я видела, что маршрутка с людьми едет на ему зе- зелё- красный свет светофора, он едет. Ну, не обращая внимания на пешеходов, ни на кого.
Якщо пішоходи і водії будуть дотримуватися правил дорожнього руху, то подібних історій з вуст дітей буде набагато менше.